Вітаю вас, малята! Чи любите ви гратися іграшками? А подобаються вам пірамідки? Маленькому Дмитрику сестричка Оля принесла таку пірамідку. Йому сподобалась. А це дівчинка Світланка. Вона теж дуже любить гратися з пірамідкою. Наталка і Івасик теж люблять гратися пірамідкою. Це улюблена іграшка малюків. А давайте, дітки, ми з вами спробуємо зліпити пірамідку. Готуємо дощечку і пластилин. Якого кольору, малята, цей шматочок пластилина? Зеленого. А шматочок синього кольору буде менший. А ще найменший жовтого кольору. І зовсім маленький червоного кольору. Ми приготували з вами шматочки пластиліну. Зараз ми беремо великий шматочок зеленого кольору, гріємо в ручках, розминаємо пальчиками, щоб він був м'який. Спочатку починаємо робити ось такі палички. Долонька в нас пряма, дощечку придержуємо ручкою іншою і викочуємо таку ось паличку. Це буде найбільша. Тепер будемо складати пірамідку. Для цього нам потрібен ось такий невеличкий шматочок картону. І починаємо. Коли ложите паличку, трішечки придавлюйте пальчиком, закріпляючи на картоні. Ось така чудова пірамідка. Молодці, малята!